Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із природнім довкіллям. І сьогодні ми з вами поговоримо про небезпечних комах. Ви добре знаєте, що всі комахи дуже красиві, прекрасні, ними можна милуватися, а також є небезпечні комахи. Весна дарує нам не тільки теплі дні і можливість відпочивати на природі, але й комах, що кусають і є небезпечними для людини. Небезпечні комахи, такі як кліщ, дрібна небезпечна комаха. Вона є переносником небезпечних інфекційних хвороб. Потрапляючи на тіло людини, кліщ не відразу впивається в його шкіру, а довго повзає, відшукуючи найбільш ніжні місця. Укус його абсолютно невідчутний. Кліщі можуть триматися на тілі людини до дванадцяти діб. Оса – комаха зі смугастим черевцем і парою прозорих крил. Укуси оси болючі, супроводжуються набряками і можуть викликати серйозну алергічну реакцію. Гездь – велика муха, їх укуси дуже болючі. Ранка довго не гоїться, можуть виникнути алергічні реакції. Також гездь є переносчиком збудників інфекційних хвороб. Шершень – велика небезпечна комаха. Його укус супроводжується сильним болем, свербінням і набряком. Яд, який шершень виділяє при укусі, для людини токсичний, може викликати сильну алергічну реакцію, що загрожує життю людини. Овод – це муха середнього розміру. Вона є переносником інфекційних захворювань. Овод боляче кусає, а на тілі з'являється яскраво червона пляма і великий набряк, що утворюється через деякий час після укусу. Дітки, для того, щоб ваша прогулянка була безпечною, давайте з вами закріпимо правила поведінки з комахами. Уникайте місць скупчення комах. Не пийте з пляшки, що стояла довго відкритою. Налийте напій у склянку, аби пересвідчитись, що туди не потрапила комаха.
Для відпочинку на природі вдягайте відповідний одяг, що захистить від укусів комах. Штани, сорочку з довгим рукавом, головний убір. Не розмахуйте руками, якщо поруч із вами літає комаха. Не намагайтесь її зловити чи придавити. Краще спокійно перейдіть на інше місце. Не чіпайте мурашники, не наступайте на, на мурах. Мурахи боляче кусаються, захищаючи своє житло. Не чешіть місце укусу. Від цього може утворитися рана. Повертаючись з прогулянки, ретельно огляньте своє тіло, і якщо ви щось побачили незвичне для свого тіла, одразу треба показати це батькам. Батьки подивляться і зроблять, окажуть вам першу медичну допомогу. Обов'язково перевіряйте одяг, щоб переконатися у відсутності на них кліщів та інших комах. Бережіть себе! На все добре, до побачення, до нових зустрічей!